Hello, народ! Нарешті компанія Apple зробила крок, на який від неї взагалі ніхто не очікував. Нарешті вона подумала не про те, як би заробити побільше грошей, а про потенційних покупців, про людей, які беруть їх айфони. Як вони робили раніше? Основний акцент робили виключно на Pro-версіях, так щоб люди купували наймажорніші айфони, а базовим версіям діставався лайняний дисплей, лайняна частота розгортки, лайняна камера та все лайняне. І хто їх купував? Звісно, що ніхто. Але цього року вони самі собі зробили постріл у ногу, максимально апнувши технічні характеристики базової сімнашки. Я вам так можу сказати, якщо б переді мною стояло питання, який iPhone саме з сімнадцятої серії взяти собі у власне користування, я б не вагався і взяв базову сімнашку. Але, друзі, це ні в якому разі не значить, що я в принципі вважаю його оптимальним рішенням сьогодні за свої гроші серед усіх айфонів. Коротше, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку. Зараз ви дізнаєтесь абсолютно усю інформацію про новий сімнадцятий iPhone від реального користувача, а не просто будемо говорити про технічні характеристики, кольори і так далі. Але перед цим хочу вам нагадати, якщо ви бажаєте бодай якось допомогти просуванню нашого каналу, будь ласка, купуйте електроніку в нашому інтернет-магазині androprice крапка com крапка ua. Скоро ми його перейменуємо в androprice крапка ua і буде взагалі жир. Ну, а якщо ви не хочете гуляти там по усім цим браузерам, тоді одразу йдіть в наш телеграм-канал Androprice Україна. Тут і тут мали з'явитися ку ар коди. Ну і також хочу нагадати про наш розіграш смартфону Galaxy ес двадцять п'ять Ultra. Донайте всього лише від однієї гривні і ставайте учасником нашого розіграшу. Цього разу ми збираємо гроші на спринтер для хлопців, які працюють на одному з найгарячіших напрямків фронту. Більш детально про сам збір вони самі розкажуть в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Ну і усі необхідні посилання для донатів я залишу в описі під цим відео. Заздалегідь низький уклін усім тим, хто долучається. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! Ну і перше моє відчуття, коли я взяв цей смартфон у руки, який же він, мать його, приємний. У нього взагалі, на мій погляд, немає ніяких недоліків, якщо говорити про його зовнішній вигляд. Він легкий, він приємний з точки зору ергономіки, тут нічого не врізається в долоні, тут є невеличкі ці заокруглення. У нього дуже приємний блок камер, тут немає ні шайб, нічого. Слухайте, до того, як я перейшов на тест айфонів, я користувався смартфоном Galaxy ес двадцять п'ять. Він теж компактний і, як на мене, виглядає максимально круто. Проте, який з них краще, ну, тут зараз дуже важко обрати. Він став зовсім трохи більше за попереднє покоління, зрівнявши з діагоналями дисплеїв з версією Pro. Але при цьому рамки навколо дисплею стали набагато тонше, ніж у шістнадцятого iPhone. І тепер, коли дивлюся на його обличчя, я взагалі не можу відрізнити версію Pro від цього смартфону. Ну вони майже ідентичні, ну спереду. Але при цьому базова сімнашка важить на цілих тридцять грамів менше за версію Pro. І повірте мені, в повсякденному користуванні ця різниця, вона відчувається. Матеріали корпусу у нього теж не дешманські. Дисплей захищено фірмовим склом Ceramic Shield другого покоління, тобто таким самим склом, як і у версії Pro. Е, задня кришка теж захищена склом Ceramic Shield, тільки не зрозуміло якого покоління. Коротше, воно набагато міцніше, ніж було у попереднього покоління. Оця от рамка виконана так само, як і у версії Pro, з алюмінію. Так, тут не Unibody корпус, але скажіть мені, будь ласка, дизайн якого смартфону вам подобається більше? iPhone сімнадцять Pro чи звичайного iPhone сімнадцять? Як на мене, вибір очевидний. Так, у нього менше камер, менше усіляких датчиків, проте зовнішньому вигляду, як бачите, це аж ніяк не заважає. При цьому тут так само є повноцінний пиловологозахист, оця от новомодна, нікому не потрібна кнопка камера Control і Action Button. Коротше, забігаючи трохи наперед, суттєвого, чим базовий iPhone сьогодні поступається версіям Pro, виключно відсутністю телефотокамери. Це те, що ви помітите. По всьому іншому, це те, що там тут ю ес бі-порт два нуль, а не три два, та всім взагалі начхати. Те, що тут процесор ей дев'ятнадцять, а не ей дев'ятнадцять Pro, та взагалі всім начхати. Але при цьому базова сімнашка пропонує різноманітну палітру кольорів, причому не таких, як там у дванадцятому поколінні, ті, що там прям очі витікають від насиченості кольорів. Ні, всі вони охайні, з матовим покриттям, такі приглушені. Я собі взяв білий варіант, тому що інших, на жаль, не було. Так от, якщо б мене запитали, який я собі хочу, взяв би оцей Sage, зелений. От, але такої можливості у мене е, немає. Е, сподіваюся, що у вас вона буде. Є й чорний, і блакитний, і лавандовий, коротше, прямо круто. Я користувався американською версією смартфона, і, як я вже вам казав раніше, в моєму випадку такий варіант підходить, бо я не боюся і сім, я сучасна людина. Ось, проте, якщо говорити саме за базовий iPhone, різниці в ємності акумуляторах між базовими моделями взагалі немає. Ну, типу, якщо дивитися в бік американця і європейця. От якщо говорити за версії Pro, так, там е, в цьому плані набагато краще, на мою думку, будуть американці, тому що у них більше батарейки. А тут просто от американець, немає слоту для сім-карти і все. Тож, якщо говорити саме за базовий варіант, ну і типу для вас важливо ця фізична сімка, то краще вже, мабуть, шукати собі європейця. Ну або японця, або китайця. Тільки треба пам'ятати, що в китайській версії дві фізичні сімки, а і сім взагалі немає. Слухайте, як же я кайфую від його дисплея. Хто-небудь з вас міг би собі уявити кілька років тому, що Компанія Apple наважиться встановити точнісінько таку саму матрицю в базовій моделі, як і в версіях Pro. От дивися на технічні характеристики, вони взагалі як дві краплі води. Хоча, чесно кажучи, коли я ходив на вулиці, все одно їх дисплей трошечки відрізнялися. Хоча на папері вони мають однакові технічні характеристики. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, типу, у версії Pro він виглядав трохи краще. Не знаю, можливо, там купертинівці щось підкрутили. Не в курсі. Але в будь-якому разі, звичайна сімнашка отримала дуже крутий дисплей з частотою розгортки від одного до ста двадцяти герц, тобто підтримується функція ел ті пі о. І за рахунок цього, дивіться, тут є оцей розумний Always On зі шпалерами, все як треба. Тобто він виглядає як, е, справжній білий iPhone. В усіх сенсах. Тут навіть є антиблікове покриття. Так, я вже казав, що в першому поколінні, я вважаю, оце антиблікове покриття саме першим поколінням, от воно, ну, типу, помітне, але не так, щоб дуже сильно. От якщо порівнювати з Galaxy ес двадцять п'ять Ultra, ес двадцять чотири Ultra, тут воно набагато менше помітне. Але все одно помітне. От якщо робити порівняння з попереднім поколінням, ви е, на це звернете увагу. Ну і також я заміряв для вас показники шим. Кого цікавить це питання, ставте на паузу і знайомтеся. Підсумовуючи все, що ви маєте знати про дисплей базової сімнашки, так, він став менш яскравим, ніж у попереднього покоління, і когось це може здивувати. Але так відбувається за рахунок появи цього антиблікового покриття. Менше з тим, навіть при яскравому сонці, от ви все будете е, добре бачити. Але головне, що сюди завезли динамічну частоту розгортки від одного до ста двадцяти герц. Тобто, з точки зору комфорту користування, він е, взагалі сьогодні не поступається версіям Pro. Ну і рамки навколо дисплею мене взагалі добили. Чесно кажучи, я такого кроку ніколи не очікував від компанії Apple. Навіть Google в своїх пікселях, от базову десяточку, е, подивіться, там все одно рамки набагато більше, ніж у версії Pro. Тут, як ви бачите, здавалося б, від купертинівців взагалі нуль жлобства. Ну, прямо респект. Добре, тоді ви у мене запитаєте, а навіщо в такому разі взагалі брати собі е, версію Pro? Для кого вона була створена? Я сам собі часто задаю це питання і важко на нього е, відповісти, проте давайте спробуємо. Процесор ей дев'ятнадцять в базових моделях проти ей дев'ятнадцять Pro е, в версіях Pro. Ось дивіться результати після тестів. В базовій сімнашці немає випарної камери. За рахунок цього тротлінг трохи вище, але скажіть мені, будь ласка, невже оцих от показників вам буде мало? Я вам відповім. Вам цього буде цілком достатньо для того, щоб грати в будь-які найвимогливіші ігри, на ультраналаштування графіки. Так, корпус буде трохи нагріватися, але це можливо робити на сімнадцятому айфоні взагалі без проблем. Я не знаю, наскільки це зручно робити на такій невеличкій діагоналі, однак можливо. У повсякденному користуванні ви теж не помітите між ними різницю. Хоча ей дев'ятнадцять набагато потужніше, ніж той чип, який використовувався в п'ятнадцять Pro. Більш важливе питання – це камери. Отут погоджуся, бо у базової сімнашки гірше і основна камера. Надширококутник точнісінько такий самий, як у а, версії сімнадцять Pro і сімнадцять Pro Max. Телефото об'єктива взагалі немає, і фронтальна камера теж точнісінько така сама, як у прошек. Тобто, якщо дивитися на технічні характеристики на папері, тут теоретично має бути, ну, така лайняна в лапках основна камера, тому що такий самий модуль використовується і в п'ятнадцятій серії, і в шістнадцятій серії, і ось він перекочував в сімнадцяту серію. Наш ширококутник має бути прямо топчик, і фронталка теж має бути прямо топчик. Ну, те, що тут немає телефотооб'єктива, в пристрої за там сорок шість, якщо брати до уваги офіційну ціну, тисяч гривень, ну, типу, це теж провал, погодьтеся. Навіть в десятому пікселі, який коштує, ну, плюс-мінус так само, як і цей iPhone, завезли який-ніякий телефотооб'єктив, причому перископний. Ось, а тут, тут компанія Apple ніяк не наважується це зробити. Можливо, наважиться в наступному поколінні. Менше з тим, я ні в якому разі не можу назвати його прямо поганим камерафоном. Перед вашими очима зараз будуть з'являтися приклади, зроблені на сімнадцятий iPhone і на версію Pro. І ви самостійно зможете їх порівняти і поділитися своєю думкою з цього приводу в коментарях. Я вважаю, навіть якщо брати до уваги денні фотографії, нічні фотографії, зроблені на основні камери, так, версія Pro буде трошечки краще, але, ну, немає такої прям величезної різниці між ними. Так, у версії Pro трохи ширше кут огляду, трошечки краща деталізація, трошечки, зовсім трошечки ширший динамічний діапазон, але все це помітно тільки якщо е, роздивлятися кожен піксель на величезному моніторі. Певен, якщо середньостатистичний користувач буде дивитися на ці приклади на екранах смартфонів, він взагалі не помітить ніякої різниці. Портретні фотографії з використанням двократного гібридного наближення теж виходять цілком непогано. Не гірше, ніж на версії Pro, якщо брати до уваги його основну камеру. І тільки якщо робити порівняння з чотирикратним наближенням на прошках, от тоді так, художньо краще виглядає те, що нам е, пропонує версія Pro, проте деталізація все одно буде е, краще на, на базовій сімнашці. Але погана деталізація прикладів, зроблених на телефотооб'єктив на е, моделях сімнадцять Pro, це в принципі загальновідома проблема сьогодні. А ось і пару прикладів макрозйомки, зроблених на основну камеру з використанням двократного гібридного наближення. Теж погодьтеся, ці приклади виглядають набагато краще, ніж ті, що я отримав за допомогою ультраширококутної камери базової сімнашки. Але якщо не брати до уваги макрознімки, я вважаю, що в цілому ультраширококутник базової сімнашки дуже і дуже крутий. Те саме я можу сказати і за його новомодну фронтальну камеру на вісімнадцять мегапікселів. Вона тут точнісінько така сама, як і у версії Pro, і у Air. Цього року компанія Apple, так би мовити, зробила уніфікацію фронтального парку. Що б ви не робили на цю камеру фотографії чи знімали відео, у вас все буде виходити майже бездоганно.
Якість запису звуку, скінтон. Ну і зверніть увагу, в принципі, на всі інші речі.
Та і діліться своєю думкою з цього приводу в коментарях.
Тобто, якщо ви рідко записуєте щось на основні камери, а здебільшого використовуєте фронталку, припустимо, для запису рілсів, ви там блогер, тіктокер, от, то, повірте, в цьому плані iPhone сімнадцять взагалі не буде поступатися версіям Pro. І тільки в тому разі, якщо ви записуєте відео на основні камери, так, базовий iPhone буде демонструвати трохи гірше якість, і те, ну, не так, щоб дуже сильно. Так, якщо вам потрібна роздільна здатність чотири ка з частотою сто двадцять кадрів на секунду, тоді в цьому плані вам буде потрібен виключно iPhone сімнадцять Pro або Pro Max. Якщо ж ви взагалі не знаєте, що це таке, тоді, знову ж таки, базової сімнашки вам буде цілком достатньо, бо його основна камера теж знімає дуже круте відео. Але якщо ви не знаєте, що це таке, можете сміливо брати базову сімнашку, бо його основна камера теж знімає відео дуже круто. Так, я погоджуся з тими, хто скаже, що за свої гроші сьогодні, якщо брати в цілому, iPhone сімнадцять це далеко не найкращий камерафон, я би навіть сказав поганий. Так, воно так і є, бо на ринку існують такі моделі, як там Vivo ікс двісті еф і, існують такі моделі, як Vivo ікс двісті Pro Mini, існує там, я не знаю, що там, Pixel десять Pro, теж з компактними габаритами, але камери у нього будуть набагато крутіше. Але повірте мені, якщо ви не вимогливий користувач на якийсь там street mobile фотографер, якщо вам не потрібен телефотооб'єктив, то можливостей базового сімнадцятого айфону вам буде достатньо поза очі. І ті результати, які ви сьогодні побачили, тільки скажіть, що вам, ну, вам їх буде недостатньо. От, типу, що це прямо мало. Ну і ще я хочу вам нагадати, як виглядають його камери спереду, ззаду. Ну, ті, ті моделі, які я перелічив, навіть Pixel десять Pro, там величезна така балямба е, позаду. От у е, Vivo ікс двісті еф і, Vivo ікс двісті Pro Mini там теж е, немаленький такий виступ камер. Ну добре, у ікс двісті еф і там взагалі все ідеально. <laughs> От, ну, про нього поговоримо трохи пізніше. От, але все одно, ну тільки скажіть, що не подобається, як виглядає блок камер базової сімнашки. Як на мене, це просто еталон. Ще мені подобається, який результат він демонструє в плані часу автономної роботи. Він доволі тонесенький, легесенький, як я вам казав раніше. Так, ємність його акумулятора там щось близько трьох тисяч семисот міліампер годин. Це не набагато більше, ніж у попереднього покоління. Враховуючи той факт, що діагональ дисплея трошечки підросла, то час автономної роботи у них, ну, плюс-мінус на одному рівні, трохи краще у е, базової сімнашки. Якщо вам потрібно більше цифр, заходимо в застосунок Visor і дивимося. Я зробив невеличку вибірку потенційних конкурентів iPhone сімнадцять. В цьому плані він демонструє результат зовсім трохи гірше, ніж iPhone сімнадцять Pro. При тому, що важить базова сімнашка на тридцять грамів менше. І повного заряду, отак от можна сказати від себе, завжди вистачає на один робочий день. Враховуючи те, що це, ну, відносно компактний пристрій, цього результату, ну, власне, мені було а, цілком достатньо. Так, я знаю, що сьогодні на ринку існує багато китайців, починаючи з моделі OnePlus тринадцять T з банками там вже на шість з половиною тисяч, він скоро там на iOS сімнадцять представив з банкою на сім тисяч міліампер годин, і в тестах він там просто розриває оцей сімнадцятий iPhone. Але, ну, типу, того, що сьогодні демонструє цей смартфон, для більшості буде достатньо. Так, мені теж дуже хотілося б, щоб А-бренди нарешті відкрили для себе кремнієво-вуглецеві акумулятори і в таку товщину корпусу пхали банки на е, шість тисяч міліампер годин. То уявіть, з оптимізацією компанії Apple, з оптимізацією iOS, скільки б жив цей смартфон з банкою на шість тисяч. Два дні залізобетонно, два з половиною дні. Але поки що, на жаль, ми про це можемо тільки мріяти і говорити. Що стосується iOS двадцять шість, в сімнадцятому айфоні він працює точнісінько так само, як і в версіях Pro. Єдине, що в попередніх оглядах я забув сказати, що компанія Apple також оновила інтерфейс CarPlay. В першому відео я вам про це розповідав, але наглядно не демонстрував. Мало того, що трохи змінився сам інтерфейс, так ще, якщо у вас є проекція на автівці, ось навігація виводиться на цю проекцію. В попередніх версіях CarPlay вона не виводилась на, на проекцію, вона була тільки виключно на цьому екранчику. Це те, що я забув вам розповісти в попередніх відео. Стосовно всього іншого, мені немає чого додати. Єдине, що в версіях Pro компанія Apple додала дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті, неважливо, там звичайна прошка чи Pro Max, от, а тут вісім гігів. І, а, звісно, що вона зробила це на майбутнє, тому що колись вона все ж таки доведе до розуму свій Apple Intelligence, і вона казала, що для цього треба буде мінімум вісім гігів оперативки. Тож, коли оці всі новомодні фішки прийдуть на сімнадцяті айфони, от базовий варіант буде до цього готовий. Ну і раз ми вже торкнулися питання пам'яті, радує той факт, що базовій сімнадцятій теж в початковій конфігурації дісталося двісті п'ятдесят шість гігів. Так само, як і версія Pro, тобто все, не буде ніяких сто двадцять вісім, і це дуже круто. Заряджатися він теж став трохи швидше за попереднє покоління. Якщо ви знайдете потужний блок живлення, то за півгодини можете розраховувати на шістдесят три відсотки, до ста відсотків за годину двадцять хвилин. Знову ж таки, якщо брати до уваги попередні айфони, так, це швидше. Якщо брати до уваги сучасні Android смартфони, тим більше а, китайців, ось то там вони заряджаються набагато швидше. Там до ста відсотків тридцять п'ять хвилин, сорок хвилин – це норма. Коштує сьогодні сімнадцятий iPhone офіційно всередині нашої країни від сорока шести тисяч гривень. Це за європейську версію. Американців в найближчі тижні можна буде знайти набагато дешевше. Ну, набагато дешевше, це десь там в районі сорока тисяч гривень, гадаю, що не менше. Чи адекватний цей прайс, враховуючи технічні характеристики і можливості сімнадцятого айфону? Я гадаю, що ні. Чи адекватний цей прайс для нового айфону? Ну, типу, можливо, так. Чи оптимальний сімнадцятий айфон сьогодні для купівлі? От у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так що у мене, от, от у мене є сорок п'ять тисяч гривень в кишені. Який я собі куплю? iPhone сімнадцять чи якийсь інший iPhone? Слухайте, ну сьогодні за ці гроші можна собі взяти легко iPhone шістнадцять Pro.
Що ви, от, от який, на вашу думку, iPhone краще? шістнадцять Pro чи сімнадцять? Слухайте, ну, ну, як на мене, вибір очевидний, це шістнадцять Pro. То навіть п'ятнадцять Pro, мабуть, буде трохи краще за сімнадцять. Ну, єдине, що буду поступатися там по часу автономної роботи. Ну, тип, добре, між п'ятнадцять Pro і сімнадцять можна ще там е, подумати. А от між шістнадцять Pro і сімнадцять, ну, гадаю, що шістнадцять Pro все одно буде цікавіше, тому що там у нього все ж таки вже титанова рама, вона буде трохи міцніша, там у нього є телефотооб'єктив з п'ятикратним наближенням, все одно потужний процесор, ну і типу все, хоча ціна у них плюс-мінус однакова. Але в будь-якому разі я серйозно вважаю, що з усієї сімнадцятої серії е, найкрутішим вийшов саме базовий сімнадцятий iPhone. Як я вже казав раніше, у нього майже немає недоліків, та і різниця з прошками цього року, ну, як на мене, мінімальна. Якщо взагалі забути про всіх конкурентів, забути про ціну і давати відповідь на питання, чи сподобався мені iPhone сімнадцять, я скажу, що сподобався. Так, мені досі не подобається там е, е, інтерфейс iOS в деяких моментах, мені навігація не подобається. Але все це питання звички. Якщо ви все життя сиділи на айфонах, то вам люто зайде цей пристрій. Якщо ви все життя сиділи на андроїдах, потім намагалися користуватися яблуком і вам не сподобалося, то і цього разу вам не сподобається. Але якщо говорити об'єктивно, без упередженості, це дійсно дуже приємний апарат. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал, якщо ви не зробили цього раніше, ставити вподобайки, ділитися цим відео зі своїми друзями і брати участь в нашому розіграші смартфону Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Слухаємо звернення від військових.
Бажаю здоров'я, любі підписники каналу Andro News. Ми, військовослужбовці взводу БПАК розвідувальної роти першої О В М Б Р, просимо вашої допомоги. Нам потрібен бус для мобільного пересувного пункту управління. Швидкість і маневреність – це залог успіху виконання бойового завдання та збереження особового складу. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні підписники каналу Andro News, висловлюємо вам величезну подяку за допомогу в придбанні автомобіля для нашого підрозділу. Завдяки вам ми завжди залишаємось мобільними. Дякуємо вам за небайдужість і підтримку. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Ще раз низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!